Вітаємо всіх слухачів. У студії Українського радіо Миколаїв ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Сьогодні у програмі «Радіодень» говоритимемо про те, як в межах реалізації проєкту місцевого партнерства зайнятості в Миколаївській області створюють нові робочі місця в регіоні.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 14 жовтня 2025 року триває 1329-та доба опору України повномасштабному вторгненню російських військ. Знайти роботу під час війни доволі складно, викликів чимало, брак кваліфікованих кадрів у стратегічних галузях, скорочення робочих місць через руйнування підприємств та багато інших. А на Миколаївщині вже діє ініціатива, яка реально може змінити життя кожного окремо та і в цілому економічне життя громад. За фінансування уряду Данії навесні цього року, 24 березня, на Миколаївщині розпочалася реалізація проєкту Міжнародної організації праці «Підтримка створення робочих місць та розвитку соціального діалогу в Миколаївській та Одеській областях». Відтак Миколаївщина стала першою прифронтовою областю, учасницею даного міжнародного проєкту. Імплентантом цього проєкту є місцеве партнерство зайнятості Миколаївської області. Тож сьогодні в програмі «Радіодень» ми розповімо про те, якими є першочергові завдання місцевого партнерства зайнятості Миколаївської області в проєкті Міжнародної організації праці та якими є попередні результати проведеної роботи і коли можна очікувати відкриття бізнесу новими підприємцями, які почали власну справу з нуля. Реалізувати даний проєкт у нашому регіоні доручено Українській асоціації центрів підтримки бізнесу. Її очільник Артем Ващеленко зауважив, що головною метою проєкту є створення єдиної політики та єдиного підходу до поліпшення ситуації на ринку праці. Тож проєкт передбачає співпрацю із фізичними особами та організаціями, в тому числі приватним сектором, а підтримувати його зголосилася Миколаївська обласна військова адміністрація, міська рада, обласний центр зайнятості та роботодавці. Координаторка даного проєкту Ольга Раку вже в попередніх програмах розповідала, що за умовами проєкту будуть охоплені 100 майбутніх підприємців. Їх вже відібрали на навчання за програмою «Розпочни та вдоскональ свій бізнес». 40 найбільш вдалих бізнес-планів буде профінансовано, а підприємці-початківці отримають менторську підтримку та супровід на час реалізації проєкту.
Інституційним результатом самого проєкту місцевого партнерства зайнятості стане інтеграція у всеукраїнську програму розвитку малого та середнього підприємництва. А що вже зроблено наразі за півроку в реалізації проєкту та коли очікувати прізвище переможців, запитаємо у пані Ольги. Вона вже доєдналася до нашої програми. Вітаємо вас, пані Ольгу. Вам слово.
Та дякую за питання, загалом за увагу. Місцеве партнерство зайнятості в Миколаївській області продовжує працювати. Члени робочих груп збираються на постійній основі, в середньому один раз на 2 тижні і не менше, координують свою діяльність по напрямкам, тому що вони всі представляють різні департаменти Миколаївської обласної військової адміністрації, Миколаївської міської ради, Центр зайнятості, організації роботодавців, профспілків, Центр ветеранів. Тобто це координована робота, яка ведеться спільно за трьома напрямками. І дійсно вже є дуже багато що сказати та чим поділитися. Перший етап – це було більше таке ґрунтовне дослідження ринку для того, щоб зрозуміти і потреби роботодавців, та і для того, щоб опитати наші заклади професійної і професійно-технічної освіти щодо їхніх можливостей в підготовці кадрів та за якими спеціальностями готові та долучитися до цього процесу, бо він двосторонній. І також робота дуже активно йде по іншим двом напрямкам, як в частині опитувань, так і у частині вже активності. Зокрема, по другому напрямку, це в нас йде підприємництво і самозайнятість, безпосередньо розширення можливостей вразливих груп населення, то до 10 серпня було зібрано 412 заявок на участь в даній програмі. Станом на сьогодні от ми підводимо останні цифри, але більше 100 людей пройшло повністю п'ятиденну навчальну програму. Надзвичайно цінно. Результатом кожної навчальної групи були підготовлені бізнес-плани, такі дуже ґрунтовні, дуже об'ємні, тому що в основі методологія Міжнародної організації праці «Розпочни і вдоскональ свій бізнес». Це 40 сторінок бізнес-плану, які до завершення п'ятого дня вони були готові в підприємців. І далі вже ми їх чекаємо на конкурс безпосередньо грантовий, то вони будуть змагатися за $3000 для того, щоб розпочати та свою підприємницьку діяльність. Бо нагадаю, що ця грантова програма, вона у нас для починаючих саме підприємців, які ще не зареєстровані, а у випадку, якщо їхня конкурсна заявка вона буде в числі переможців, то ми очікуємо, що підприємці офіційно зареєструються, ми їм в цьому допоможемо. Далі будемо їх супроводжувати і безпосередньо перша така теж вихідна точка надамо фінансування $3000 для того, щоб вони закупили необхідне обладнання та матеріали і все ж таки розпочали офіційно працювати тут в Миколаївській області. А з свого боку Місцеве партнерство зайнятості буде продовжувати їх підтримати в частині консалтингового супроводу, менторингу. Це насправді надзвичайно велика відповідальність, тому що і Міжнародна організація праці з нами обговорює питання загалом динаміки ринку праці. Те, що в Україні, на жаль, це така негативна тенденція, що закривають ФОПи саме більше, ніж їх реєструють. В Миколаєві перший квартал 2025 року тенденція була позитивна, тобто відкривалось більше, ніж закривалося, а от результати перших 7 місяців ми вже побачили, то вони, на жаль, теж негативні, так само, як загальна динаміка в Україні. Тому надзвичайно важливо підтримувати підприємців перші 2 роки їхньої діяльності на ринку, для того, щоб оцей криза першого-другого року, щоб вони подолали і далі вже, так скажемо, зміцнилися та і зростали в нас на Миколаївщині.
Угу.
Тому в цьому напрямку ми теж будемо з ними працювати.
Угу.
Щодо конкурсних заявок, ми бачимо надзвичайно гарну динаміку. До прикладу, першу групу завершило 23 людини, з яких 20 отриманих бізнес-планів. Тобто є там дійсно свої об'єктивні життєві обставини, що завадили людям приготувати бізнес-плани. Водночас вони дякують, вони дуже перепрошують, що вони не змогли приготувати грантові заявки, але вони говорять про те, що вони будуть працювати. Просто зараз там, скажімо, інші в них пріоритети життєві, інші обставини.
Та в умовах війни реалії міняються, так.
Так і є, але по-хорошому це більше 90%, тому для нас це дуже гарний результат. В принципі, свої показники планові ми перевиконуємо по всім напрямкам, тому будемо очікувати дійсно, що ті кошти вони будуть вкладені в бізнеси та вкладені в економіку і проростуть такими гарними, сталими, спроможними підприємствами в нас в Миколаївській області.
Пані Ольго, дозвольте додати, що щодо навчання, воно ж також відіграє важливу роль, і саме розвиток як неформальної освіти на Миколаївщині набирає обертів, щоб і люди розуміли, що це таке, і як навчатися можна, що це швидко, гнучко. І хочемо сказати, що відкрилися два навчальні заклади, які саме визнали до участі у цьому міжнародному проєкті. Це ж також позитивний плюс.
Так, модернізація та навчальних закладів – це надзвичайно важливо для того, щоб готувати кадри для підприємців, враховуючи, що для них це зараз питання номер один, а от підготовка дійсно кваліфікованих кадрів там достатньо швидко для того, щоб вже закривати їхні поточні виклики, це дійсно дуже важливо.
Дякую вам, пані Ольго. Тож вже можемо поділитися попередніми результатами. У Баштанському та Миколаївському районах закінчується навчальна програма. Майже 100 людей пройшли тренінги, написали бізнес-плани і подалися на грант для розвитку власної справи. Але наголошуємо, спочатку учень, а потім бізнесмен. Адже навчанню у проєкті відводиться не тільки велика роль, але й більша частина часу. Реалізовані вже 3 нові програми навчання, а 2 заклади професійної освіти, які отримають кошти на оновлення матеріально-технічної бази, вже визначені. До цього були проведені анкетування роботодавців для визначення професій, що потребують термінового навчання, яке безпосередньо відповідатиме актуальним вимогам ринку праці.
Опитування провели. А що визначили та яким є вже результат, розповість Людмила Комісарова, заступниця директорки Департаменту освіти та науки Миколаївської обласної військової адміністрації.
В опитуванні взяли 158 роботодавців Миколаївської області. Це і фізичні особи-підприємці, це і представники середніх підприємств, це і бізнес, це і роботодавців. Загальний відсоток кадрового голоду на Миколаївщині серед тих респондентів 61%. Якщо порівнювати із анкетуванням Європейської бізнес-асоціації, то по Україні взагалі 71% така потреба в кваліфікованих робітниках на підприємствах. І саме за їхнім опитуванням було визначено 5 основних професій, які вкрай необхідні сьогодні в Миколаївському регіоні. А саме це тракторист, машиніст сільськогосподарського виробництва, наш край аграрний і потреба є дійсно в такій професії. Друге – це слюсар з ремонту автомобілів, це електрозварник, зварники, електриків, кухарів. Якби не здавалося, що ми їх дуже багато готуємо, є заклади, дуже багато закладів, які надають освітні послуги саме з професії кухар, але ринок визначає свої потреби. Було цікавим те, що ми очікували, що будуть все-таки необхідні будівельники, але на сьогоднішній день ринок поки що не задиктував таку нам умову, що будівельники – це вкрай необхідна професія. Виходячи із цієї потреби, які нам надали роботодавців, ми почали відбирати саме заклади професійно-технічної освіти, які б надавали послуги і змогли б задовольнити потреби, зрозуміло, не закрити ці потреби, а задовольнити потреби на ринку праці саме з оцих п'яти професій. Представниками Міжнародної організації праці разом із департаментом освіти, разом із представниками робочої групи було зроблено об'їзд закладів, які попередньо були пропоновані саме Міжнародної організації праці, і кінцево визначилися, що два заклади на сьогоднішній день відповідають тим критеріям, які були розроблені. Це Миколаївський професійний промисловий ліцей і Надбузький професійний аграрний ліцей. Надбузький професійний аграрний ліцей отримає обладнання на 30 тисяч доларів з професії слюсар з ремонту автомобілів, а Миколаївський професійний промисловий ліцей отримає на таку ж суму з обладнання з професії кухар. Я кожного разу говорю про те, що профтехосвіта повинна працювати не ефектно, а ефективно. І саме оновлення матеріально-технічної бази в цих двох закладах дасть можливість надавати і короткотермінові курси за частковими кваліфікаціями, а також і якісні послуги для дітей, для випускників.
Завдяки новому обладнанню ми зможемо покращити якість та привабливість нашої професійно-технічної освіти, а також збільшити її відповідність потреб ринку праці. Щодо надання освітніх послуг саме дорослого населення, теж повторю те, що економіку виведе система, яка формує навики або навички, а навики і навички дорослого населення формуємо ми, це наші профтехосвітяни.
Доволі суворими були і критерії до закладів, які обирали для навчання. Окрім спроможності закладу надавати дані освітні послуги, мається на увазі ліцензія, також бралися до уваги і певна форма навчання, перевагу віддавали очні або змішані. Та головне, за словами Людмили Комісарової, це допомогти закладам, які постраждали під час війни, а їх в області 12. Вони мають різний ступінь пошкоджень, проте, як щойно ми почули, обрали лише два. Та ключовим партнером в економічному відновленні регіону є служба зайнятості, адже її місія – це підтримати та допомогти кожному українцю чи українці, які бажають працювати. І завдяки місцевому партнерству зайнятості служба отримала додаткові інструменти та ресурси для розширення своєї діяльності. Оскільки ключовими напрямками в реалізації даного проєкту були професійно-технічна освіта під потреби економіки прифронтового регіону, підтримка самозайнятості, залучення вразливих категорій населення до створення власного бізнесу, інтеграція ветеранів та людей 45+ у ринок праці. Відтак, Центр зайнятості також має свою зону відповідальності. А після проведення досліджень, які показали, як підтримати ветеранів, внутрішньо переміщених осіб і тих, хто хоче повернутися до роботи після втрат, також були зроблені певні висновки, каже Ірина Валах, начальниця управління організації надання послуг Миколаївського обласного центру зайнятості. Яку роботу вже вдалося зробити, далі розповідає пані Ірина.
Ну, по-перше, це поглиблений аналіз потреб ринку праці. Тобто спільні дослідження та співпраця з роботодавцями дозволяють службі зайнятості більш точно визначати актуальні професії та навички, необхідні для відновлення економіки регіону. По-друге, це дійсно підтримка підприємництва та бізнесу. Отже, надання можливостей, навчання, менторства та гранти для внутрішньо переміщених осіб, ветеранів, ветеранок та людей старшого віку за програмою Міжнародної організації праці «Розпочни та вдоскональ свій бізнес». Ну і, звичайно, це активна співпраця з роботодавцями. Отже, фокус на роботодавця. І ми говоримо про конкретні кроки, які допоможуть створити більше робочих місць та підтримувати вразливі категорії населення на ринку праці.
Наша команда однодумців саме працює над формуванням сприяння економічній інтеграції вразливих груп населення на ринку праці. Це ветерани, ветеранки, люди віком 45+. По-перше, проведено велике таке опитування, в якому взяли участь 179 ветеранів і 700 людей віком 45+. Люди поділилися історіями своєї зайнятості, окреслили навички комунікації, які мають, визначили бар'єри та ті потреби в підтримці, яку вони відчувають, потрібно їх для інтеграції на ринку праці. Робоча група працювала з цим, напрацювала висновки та рекомендації для подальшої діяльності. Ось, до речі, нещодавно відбувся тренінг спільної комунікації кар'єрних радників служби зайнятості та фахівців із супроводу ветеранів Миколаївського міського центру підтримки ветеранів. Тренером був старший технічний радник Міжнародної організації праці Джемал Ходжес. Цінно те, що Міжнародна організація праці має перевірені методики підтримки вразливих категорій на ринку праці, адаптувала їх до українських реалій, та фахівці із супроводу ветеранів та кар'єрні радники практикували навички комунікації, розбирали різні кейси і вчилися давати ту підтримку, яка дійсно допомагає. Ми формуємо стратегію цільової фінансової підтримки для облаштування роботодавцями робочих місць для ветеранів і ветеранок. Ми працюємо над мапуванням установ, що працюють з ветеранами, тими, хто має статус або перебуває в процесі його отримання. І працюємо над наповненням єдиної вкладки веб-платформи місцевого партнерства зайнятості інформацію для ветеранів та людей віком 45+ щодо підтримки під час пошуку роботи та працевлаштування. Отже, є ще над чим працювати, але також є й те, з чим вже можна працювати сьогодні.
Ось так об'єднуємо освіту, громади, бізнес і державу навколо спільної мети – створення робочих місць і можливостей на Миколаївщині. Як відомо, проєкт розрахований на 2 роки і його бюджет для двох областей складає 310 тисяч доларів. Проєкт офіційно завершиться в квітні 26-го року, але його організатори сподіваються, що він дасть поштовх для розбудови ринку праці і на подальші роки.